До цього організації. Ми вже чули, що наші європейські колеги планують робити так само. Меттью Міллер, речник Держдепартаменту США.
З нами на прямому зв'язку Дмитро Левусь, це політолог-міжнародник. Вітаю вас, пане Дмитре.
Да. Вітаю.
От про Китай, так, їх реакцію на слова президента Зеленського хотілося б детальніше проговорити, тому що, мабуть, ж зачепило, якщо цілий Ем Зе Ес так змушений був реагувати на слова президента стосовно того, яку роль Китай відіграє у, у війні російсько-українській. От про наслідки, якими вони можуть бути і чи будуть, в принципі, чи цього достатньо? Пекін відреагував там словами речниці Ем Зе Ес, все. І далі продовжують доїти російську корову і, і нічого більше.
Насправді Китай все ж таки малює собі глобальну роль, да, тобто він малює собі роль не лише цього такого голосу глобального півдня, а і е, такої сили, яка протистоїть Заходу і яка є нібито, да, там якоюсь окремою глобальною силою, глобальним гравцем. І звісно, що на цьому тлі він намагатиметься зараз зображувати себе там іншою країною, яка нібито пропонує свій якийсь шлях закінчення війни, да, тобто, а насправді вибудовувати, ну, більшу свою роль. Да, тобто ось і тому, звісно, зрозуміло, що слова – це лише слова, і тим більше, що таки вони в такий традиційний, да, лекс, такої лексичні візерунки ці китайські загорнуті, які не мають нічого спільного з е, правдою. Але вони, е, я гадаю, що буде подальше намагання Китая звернути увагу світу і е, зімітувати щось навколо свого так званого плану миру, який насправді ніяким планом миру китайським не являється. Більше того, е, на самому початку, коли він з'явився аж через рік після початку е, Великої війни, е, навіть не називався теж планом миру. Да? Сама китайська сторона говорила про там якесь комюніке, про якісь там пропозиції, щось такого плану.
От, власне, а яким чином може щось протиставити? На якій, на якому майданчику? Тут, знаємо, Росія паралельно так хоче провести щось там своє в рамках саміту їхнього БРІКС, щоб теж збити ажіотаж навколо саміту миру. Так, в той самий час буде проводити якісь паралельні свої заходи. То Китай цей майданчик буде використовувати? Бо я думаю, Москва буде пропонувати якраз таки цей майданчик.
Ну, я гадаю, що і цей майданчик, і е, все ж таки у Китаю є свої інтереси, і вони, до речі, вже почали розказувати, що е, ось там малювати якусь фантастичну кількість країн, які, які підтримують нібито цей китайський план, говорити про те, що є країни, які теж позитивно ще сприймають. Тому так, він, я, я гадаю, що буде використовуватися як от цей спільний з Москвою майданчик, так і е, накручуватися оце сценарій з приводу того, що е, нібито є якась там підтримка.
Стосовно Москви і їхнього шантажу деяких країн, так, про що президент Зеленський теж казав, і не тільки він, шантажу не їхати там чи представництво нижче відправляти туди, аніж там президент чи голова так уряду, на саміт миру я маю на увазі. Що може протидіяти цьому шантажу? Тому що коли вони просто в лоб починають казати, ну ви, якщо відправите, тоді ми ціни для вас вище зробимо, чи навпаки, ну тоді перестанемо вам передавати життєво необхідні якісь товари, то, мабуть, що тим країнам, яких шантажують, їм важко цьому протидіяти. Яким чином боротися з цим рашистським шантажем?
Ну, по-перше, дійсно розкривати ці факти, да, тобто і, до речі, те, що було сказано президентом, це абсолютно логічно, абсолютно вірно, да, бо е, на тлі того, що саміт дійсно став, уже став, ще не почав, коли він його ще нема, він вже став величезною подією, і той рівень підтримки, який є, то це дуже показово. Це, і другий момент, гадаю, що в принципі сама по собі ось ця участь, вона теж показує, що ну, не настільки впливовий цей російський, російський цей тиск, якщо сталося так, що є підтримка широкого кола і уже не участь у саміті, це, ну, так би мовити, уже, да, ну, теж позиція, да, і ось створення такого, там, так би мовити, да, от, неприйняття цього, воно вже саме по, саме по собі теж впливає. Ну і тим більше, що і стає зрозуміло, що країни з демократичним устроєм, наприклад, да, всі там, да, тобто це, ну, так, ну, отак воно виглядає ситуація наразі.
Стосовно Китаю і Російської Федерації, тут з'явилася інформація, що не зміг Путін підписати угоду про будівництво газопроводу до К Н Р. Вчергове, до речі, це прям камінь спотикання у них. А причина, тому що Китай, вибачте за таку недипломатичну фразу, залупився Каже, продавайте нам газ по внутрішньоросійській ціні, інакше купувати ми не будемо. А це типу збиток для Кремля. От поки що чомусь не хоче на це йти Путін, хоча настільки збитків вже пішов у торгівлі з К Н Р, що ну, куди ще гірше. Все ніж в спину черговий від Китаю. А яким, якими можуть бути наступні ножі, чи будуть вони? Ну, тому що К Н Р це робить, мабуть, тому що позиція Росії є слабкою сьогодні. А якщо позиція стане слабшою, де ще може бути, так би мовити, ну, ніж в спину?
Ну, да, до речі, теж згоден з тим, що це не остання, да, річ, і більше того, та теж не перша, да, то ми вже тут спостерігали. Це якраз частина ось цього великого процесу, ну, не процесу, да, оце частина цих великих відносин, да, які існують між К Н Р і Р Ф. І К Н Р весь час, да, намагається продати світу уявлення про себе як про такого єдиного медіатора, який нібито існує з Російською Федерацією і який залежить, і просто залежить так, що от тільки, тільки, тільки через неї можна вести ці переговори. Хоча насправді Китайська Народна Республіка, ну, не має цього контрольного пакету в Російській Федерації. Тобто, да, вона дуже впливова, да, вона, в принципі, Р Ф для неї стає таким субпідрядником, який виконує багато чого, да, в тому числі конфлікт з Китаєм, з Заходом ведеться її руками. І тут це безперечно, але Китай усвідомлює, що є, от, є, є обмеження, де вони не можуть вплинути. І вони весь час намагаються посунути свій цей вплив, використати його. І от ми зараз його і бачимо. Я думаю, що далі будуть відбуватися ось такі конфлікти і просування Китаю саме теж в економічній сфері. Скоріш за все, ми побачимо, тут, хоча вже тут важко вже уявити, що там ще далі може бути з цим торгівлею, з вивезенням ресурсів з території Сибіру, для Китаю так преференція, але це буде і, можливо, заходження Китаю в такі стратегічні галузі, ну, наприклад, там видобуток алмазів на території Російської Федерації, тим більше, що наразі, якщо на них накладаються санкції на російські алмази в Якутії, в Саха, то, ну, мабуть, будуть шукатися якісь Росією там обхідні шляхи, і, і їй доведеться, мабуть, піти на, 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 на такі свої обмеження і присутність Китаю більшу.
Пане Дмитре, неочікувано хочу на Німеччину звернути увагу.
Прошу вас, щоб ви роз'яснили заяви і логіку заяв, тому що з одного боку, ну от канцлер Шольц, так, така монолітна фігура. З одного боку він робить заяву, удари по Росії німецьким озброєнням – це не ескалація. А з іншого боку, а передати Тауруси – це ескалація. Ну, якось воно дебет з кредитом не сходиться, як то кажуть. Тому що одне – це не ескалація, а інше – це ескалація. А в чому різниця, якщо і те, і інше воно летить, ну, в сторону Росії, в перспективі?
Ну, насправді це, знаєте, тут це, як на мене, частина цього великого шляху, який Захід проходить по відношенню до Російської Федерації, і, бо, наприклад, взагалі заборона ударів західною зброєю по території Російської Федерації, вона, ну, з самого початку виглядала достатньо так, м'яко кажучи, ну, дивно. Да? Чому? Тому що, ну, що це ніби може призвести до ескалації, або там, коли взагалі пояснення було, що країна, яка надала зброю, це вона одразу в такий спосіб опиняється у війні з Росією, тобто було зрозуміло, що хибність всіх цих ідей. Да? Тобто зараз це стало більш ніж очевидно, і е, тому, е, в принципі, е, це було, ну, це складається з двох е, таких складових. Одна – це те, що дійсно є досі переляк від Росії, де, який не дозволяє приймати е, рішення, такі, ну, рішення раціональні. І другий момент, що в такий спосіб, з, він більш важливий все ж таки, для Росії залишалося вікно можливостей для того, аби далі можна було вести з нею переговори, так би мовити, сигнал того, що, бачите, ми не йдемо на повну конфронтацію з вами, на таку можливість ескалації, якби ви сприйняли. Але Росія цього не сприймає. І ось я думаю, що з наданням Таурусів це історія якраз саме про це. Да? Тобто, так би мовити, сигнал для Росії. Окей, да, бачите, ми дозволяємо німецьку зброю застосовувати по території Р Ф або там збивати російські літаки в їхньому просторі повітряному, але ж ми ж не надали Тауруси. І щось мені підказує, що, ну, і американське, до речі, дозвіл на застосування зброї виглядає подібно, да? Тобто не застосовувати атакамси, да, і там обмеження територіальні і з банком цілей, да, там певні є, там, тому тут. От. І, е, і в цьому плані я гадаю, що тут дуже от подібна ситуація, що це, так би мовити, можливість для Росії повернутися до там повноцінного діалогу і деескалації. Але Я впевнено можу сказати, що Росія це не сприймає, сприймає навпаки як слабкість.
Тут з'явилося свіже повідомлення від агентства А Ф П стосовно зустрічі президента Зеленського з президентом Байденом. Підтвердив Білий дім, що зустріч така відбудеться у Нормандії а під час церемонії з нагоди вісімдесятиріччя висадки союзників у Нормандії. І е, зазначають, що таким чином Білий дім хоче компенсувати відсутність президента Байдена так на майбутньому саміті миру. А нагадаємо, що там замість нього будуть Джейк Салліван і віце-президентка С Ш А Камала Харріс. Власне, причина так зустрічі, тут Салліван каже таке: вони обговорять те, як нам продовжувати і поглиблювати допомогу Україні. Два моменти. Перший, а чи компенсує відсутність президента Байдена на саміті миру така зустріч? І другий, а поглиблювати в яку сторону? Співпрацю мається на увазі.
А ви знаєте, я, наприклад, от, щодо стартових, стартового глобального саміту миру, да, він, да, він, він, я ж як вже казав, що він реально став в, з подією такою, з якою не може не рахуватися Росія, да, з, і видно з приводу того, як вона намагається зірвати або продемонструвати, що це нібито нічого не означає, і Китайська Народна Республіка, тобто зрозуміло, що влучає, да, і, і, і є таким важливим, що в цьому плані можливо, що і участь, не участь президента Сполучених Штатів, вона і не є, в принципі, як на мене, драматичною. Да? До речі, це те, про що Зеленський говорив, коли звертався одночасно до президента С Ш А і до президента Китайської Народної Республіки, що вони обох, в обох були. Да? От тоді, тоді, да, тоді це, в принципі, виглядає логічно. Зараз, коли все от складається так, як складається, то, в принципі, не участь саме президента, а участь віце-президента. Да? Просто давайте не будемо теж легковажити. Їде віце-президент Сполучених Штатів. Це, це потужна фігура, да, насправді, і, з, і в ієрархії С Ш А це ну, теж зрозуміло, це хто. Ось, і е, це, в принципі, ну, однозначно, наприклад, для російської пропаганди і китайської пропаганди ну, скидає з, да, там, можливість там, використати тезу про те, що ось С Ш А зібрали цей саміт руками України, а вони, до речі, про це говорили, нібито, да, там, от Захід і С Ш А там диктують свої умови. Ні, такого не відбувається, да, однозначно.
От якби да, США разом з К Н Р на одному рівні да, був присутній, да, тоді б, да, тоді б і взагалі цей так, такий пасаж не можна було використати, і зараз його неможливо використати. Знову ж таки, це е, про те, що Україна е, може, да, більше уваги приділити саме от з тлумаченню і розтлумаченню, що таке формула миру і як вона виглядатиме, да, без, бо багато хто, ну, все ж таки сприймають С Ш А як головного та свого партнера, і тут звертали б увагу більше на те, а як це розцінюється Сполученими Штатами. І той момент говорити реально є про що з приводу допомоги тієї самої, з приводу її інтенсифікації, щоб вона йшла методично, ритмічно, і це ми про військову допомогу. Да?
Угу.
Тобто є про що говорити двом президентам.
Дмитро, дякую вам за ці роз'яснення, за те, що доєднались до ефіру. Дмитро Левусь, це політолог, міжнародник. Він був на прямому відеозв'язку. На годиннику п'ята тридцять вісім. Марафон «Єдині новини» триває.